Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 серпня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа та сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів два передвиборчих заходи: один в Ері штату Пенсільванія, а інший на підприємстві будівельних матеріалів Amerilux International в штаті Вісконсин. Варто зазначити, що це четверті одиночні передвиборчі заходи Джей Ді Венса у вище вказаних штатах. І за традицією ми зробимо короткі висновки з цих подій для того, щоб зрозуміти, що Джей Ді Венс хотів донести аудиторію, перед якою він виступав. Отже, перший висновок стосується того, що Джей Ді Венс підняв тему захисту далекобійників. Він зазначив, що їх потрібно захищати, і далі звинуватив Гарріс в тому, що вона вважає, що далекобійники мають вийти з бізнесу. Гарріс хоче підвищити ціни на дизельне пальне, на бензин і змусити кожного далекобійника їздити на електромобілі, хоча Гарріс не висловлювала такої ініціативи, щоб далекобійники їздили на електромобілі. У штаті Вісконсин Венс зазначив, що спілкувався з далекобійниками у Пенсільванії, і вони говорять про дороге паливо. Чому воно дороге? Тому що Гарріс пообіцяла, що вона хоче заборонити фрекінг, вона хоче заборонити морське буріння, вона хоче знищити енергетичну галузь. Потім вона почала це реалізовувати, і далекобійники платять велику ціну за пальне. І тут потрібно зазначити, що Гарріс, вона не могла реалізовувати відповідні ідеї, так, через те, що Джо Байден, так, він не реалізовував таку політику. Гарріс дійсно говорила про ініціативу щодо заборони фрекінгу, але це було ще в 2019 році, коли вона боролась за президентську номінацію від Демократичної партії. Потім вона цю думку змінила. Тобто вона не могла реалізовувати так ідеї, які вона не запроваджувала через те, що, власне, змінила свою точку зору. Але Венс про це говорив. Другий висновок стосується критики в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Трішки він це зробив в контексті далекобійників, але тут ми поговоримо більш детальніше, що він говорив в бік Гарріс.
Для того, щоб Гарріс зібрала такий натовп, як тут, їй потрібна зірка або репер. Це він говорив в Вісконсині. В перший день свого президентства вона збирається вирішити кризу доступності, зробити продукти доступнішими, дозволити молодим людям мати право на житло. Кожна людина скаже: Камала, перший день був 1300 днів тому. Чому ти це не робила? Гарріс прийняла погане рішення щодо відправки наших робочих місць за кордон і використати ваші податкові долари для субсидіювання продуктів, які виготовлені не американцями, а китайцями. Також він зазначив, що Гарріс закрила American Energy, вона хоче забрати ваші податкові долари і купити автомобілі, які виготовлені в Китаї. Знову ж таки, потрібно ж дивитись, де Гарріс про це говорила. Вона не піднімала цих тем під час своїх передвиборчих заходів. Далі він зазначив, що Трамп говорить, що Камала Гарріс копіює політику Трампа, і тут Венс намагався пожартувати, зазначивши, що вона це робить через те, що хоче бути віце-президенткою в Дональда Трампа, що вона вже знає, що програє вибори і хоче бути віце-президенткою в колишнього президента, тому, власне, висловлює такі позиції. Такий жарт намагався Венс виголосити в бік Гарріс. Далі він зазначив, що вона привела 25 мільйонів нелегальних мігрантів до США, вона надає їм медичну допомогу і що Гарріс хоче підвищити податки для присутніх, щоб надсилати гроші на китайські електромобілі. І водночас Трамп хоче, щоб люди залишали гроші в Сполучених Штатах Америки, купуючи товари США. Ну, знову ж таки, Гарріс точно не говорила про підвищення податків для присутніх, так, простих робітників відповідної організації. Вона говорила про те, що корпорації мають сплачувати справедливу частку. Тут дійсно вона це виголошувала в межах своїх передвиборчих заходів. Далі він зазначив, що Гарріс хоче позбавити поліцію грошей. Це з приводу критики в бік Камали Гарріс. Третій висновок стосується того, що він зазначив про 70% робітників Вісконсину, які говорять, що їх заробітні плати не відповідають цінам на житло та продукти. І також він зазначив, що вони з Трампом не дозволять, щоб нелегальні мігранти сюди потрапляли і конкурували з американцями за заробітну плату. Вони скасують мандат на електромобілі і будуть бурити. Наступний висновок, і він буде останній, це серія запитань до Джей Ді Венса з боку журналістів. Як на мене, це найцікавіша частина, бо тут можна почути позиції того чи іншого кандидата, так, які можуть відрізнятися від заготовленого тексту або просто відрізнятися. Отже, перше запитання, яке йому поставили під час заходу в Вісконсині, було наступне, що Кеннеді молодший залишається в бюлетені у відповідному штаті, незважаючи на його відхід з виборів, як це вплине на кампанію Трампа та Венса, на що Венс зазначив, що це добре, що Кеннеді нас підтримав. Кеннеді можуть не виключити з бюлетеня через бюрократів, які думають, що це зашкодить Трампу. Я думаю, що ми все рівно виграємо у штаті Вісконсин. Наступне запитання стосувалось його контраргументів на рекламні ролики кампанії Гарріс, де звинувачують Венса в тому, що він більше думає про багатих людей і є їх кандидатом, ніж про середній клас. На що Венс зазначив: мій контраргумент – Трамп президент для кожного американця, і далі додав, що за Камали Гарріс комунальні платежі збільшились на 30-40%. Наступне питання було наступним: що ви хочете, щоб сталося з абортами? І Венс відповів, кожен штат має мати свою політику щодо питання абортів. А Гарріс хоче змусити платників податків сплачувати за аборти на пізньому терміні. Це знову ж таки не відповідає дійсності. І, власне, він зазначив, що Гарріс має радикальну політику щодо питання абортів, а Трамп хоче боротись за сім'ї в Сполучених Штатах Америки. Наступне запитання стосувалось конфлікту між Ізраїлем та Хамас, тобто як він бачить вирішення цієї ситуації і наскільки він занепокоєний зростанням напруги між Ізраїлем та Іраном. На що Венс зазначив, що він за це хвилюється, бо Гарріс дала Ірану мільярди доларів і вони продовжують купувати зброю та атакувати не лише Ізраїль, а й американців. І, власне, Ізраїль має знищити Хамас і швидко завершити війну. Також він дав одну відповідь, яка стосувалась розширення повноважень американських правоохоронних Органів, і вони мають розпочати війну проти мексиканських наркокартелів. Тобто було запитання з приводу цих картелів, так, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки під виглядом нелегальних мігрантів. І також було запитання з приводу ситуації на Арлінгтонському національному кладовищі, де були зйомки з Трампом, хоча є федеральний закон, який забороняє ці зйомки, так, і не тільки на тому кладовищі, а на місцях поховань. І питання було наступне: чи має людина, яка хоче стати президентом, дотримуватись цього закону, на що Венс зазначив, Трамп там був, щоб віддати шану американцям, він не порушував федеральний закон, і далі він знову ж таки перевів це питання на тему виводу військ з Афганістану у 2021 році, і вже він поставив запитання, чому Гарріс не звільнила причетних до загибелі 13 військових під час цього виводу, і далі зазначив, що ЗМІ мають звертати на це увагу. Це відповіді на запитання, які йому ставились в штаті Вісконсин. Тепер, що його питали в штаті Пенсільванія. Перше запитання, що для вас означає округ Ері штату Пенсільванія? І Венс зазначив, що за президентства Трампа ми мали великий бум для американського виробництва та енергії. Це було великим позитивом для Ері. І також він порівняв це містечко з тим містечком, де він народився і, власне, де він проживав. Друге питання стосувалось того, ви знаєте, що економіка Ері була в занепаді, як ви збираєтесь допомагати людям і повертати сюди людей, що може створити більше робочих місць. На що Венс зазначив, коли я подорожую такими містами, як Ері, виникають питання: перше – інфляція, друге – чому Гарріс відкрила кордони і дозволила картелям принести отруту, яка вбиває наші сім'ї. Наступне запитання стосувалося його спілкування з губернатором штату Джорджія Кемпом. І, власне, це питання стосувалося, як губернатор Кемп буде вирішувати свій конфлікт з Дональдом Трампом. Про це ми говорили в момент, коли Трамп виступав в штаті Джорджія, що він критикував Кемпа. І, власне, Венс відповів, що Кемп і Трамп, вони ставлять інтереси країни вище, ніж власні інтереси, і вони готові йти до однієї цілі – це перемога під час виборів.
Далі йому поставили запитання, як проходить ваша з Трампом підготовка до дебатів. І він сказав, що їхня підготовка наступна: вони проводять передвиборчі заходи і говорять з людьми під час відповідних подій. Далі йому поставили запитання, чи спілкувався він з колишнім віце-президентом Майком Пенсом і чи він питав в нього поради, і тут відповіді знову ж таки не прозвучало з боку Венса з приводу цього запитання, тому що перше запитання знову ж таки стосувалось епізоду з приводу знаходження Трампа на цьому кладовищі і зйомки, яка там проводилась. Наступне запитання знову ж таки стосувалось Ізраїлю щодо розміщення американських військ в Ізраїлі, яка була позиція в адміністрації Трампа щодо відповідної ініціативи, на що Венс зазначив, що він не хоче розміщення американських військ в інших державах і Ізраїль має право знищити Хамас. І ще йому поставили запитання, які конкретні дії він готовий запровадити, які допоможуть вантажівкам. Венс зазначив, що вони розв'яжуть енергетичне запитання. Це з приводу відповідей на питання з боку журналістів у штаті Пенсільванія. Ось, якщо так коротко проговорити основні позиції Венса під час цих передвиборчих заходів. Наскільки я знаю, Дональд Трамп має проводити вже власні передвиборчі заходи у цих штатах. Ми будемо за ними слідкувати і обов'язково про це говорити на YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!